Новий рік – це тепле родинне свято, це сяюча ялинка та довгоочікувані подарунки, це гостинний стіл та дуже смачні страви. Новий рік об'єднує людей, дає їм надію на світле, безхмарне майбутнє.
Ми бажаємо вам зустріти його у компанії хороших людей. І нехай люди ці постійно будуть поруч з вами. Справжній друг не дозволить здатися і опустити руки. Він завжди підтримає і прийде на допомогу.
Коли відчуваєш, що ти не один в цьому світі, ти стаєш супергероєм. Складні завдання вирішуєш легко і не береш дурного в голову. А крім того, хочеш йти вперед, розвиватися, творити та перемагати.
Тож нехай рідні та друзі надихають вас на нові звершення, а ви будьте для них опорою та підтримкою. Забувайте образи і частіше кажіть теплі слова.
Ми бажаємо вам жити в любові та мирі. Хай ви та ваші рідні будуть здоровими, а в оселях панує добро і злагода. Ми хочемо, аби кожного дня ви могли сказати собі, а життя все ж таки вдалося.
А ми, вихованці продюсерського центру prokidstime, будемо готувати нові проекти, які остаточно переконають глядача у тому, що життя цікаве, непередбачуване і тому прекрасне. Новим роком!